Зрозуміти українців іноземцям нині не сила, каже психотерапевтка Оксана Третяк. Натомість дотичність до таких самих людей, як ліки. Адже у багатьох людей, які виїхали за кордон, виникає почуття провини.
Там і вина, і сором, а там цілий коктейль таких непростих почуттів, які є дуже виснажливими. І а, утворюється ця така внутрішня енергія, її багато. Є два варіанти: або утримувати цю енергію в собі і страждати від цього, а, і, можливо, як наслідок виливати її на близьке оточення, на сім'ї, на дітей, на рідних в плані агресії. Або можна обходитися з цим по-іншому, а, сублімувати це в якусь дію.
І участь у співочих мітингах саме така дія. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.